Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Повідомляється, що сьогодні під час планових військових навчань на території Білорусі випадково було згадано чотири ракетні удари по території Росії. Дані ракети під час запуску невідомим чином були перепрограмовані і завдали удар по авіаційній базі. На території Росії вже поступила інформація про знищення командного пункту управління бойовими літаками і не менше двох стратегічних бомбардувальників і декілька винищувачів Су тридцять п'ять і Су двадцять сім. Примітним є той факт, що протиповітряна оборона не розцінила дані ракети як загрозу. На даний момент дуже мало інформації про те, яким саме чином змогли перепрограмувати ракети. Чи це був збій у системі і було автоматично підтягнуті координати головної авіаційної бази, що межує із Білоруссю, чи це справа втручання хакерів. На думку фахівців, більш вірогідним є другий варіант. Одразу після даного інциденту у військових розпочалась паніка і почали в терміновому режимі згортати свої ракетні комплекси і переміщувати в невідомому напрямку. На місце, де здійснювався впуск, вже почали проводити перевірки. Повідомляється, що прибула спеціальна група Б в пошуках якоїсь інформації, але результату жодного немає. Даний удар намагаються максимально засекретити і вже повивозили з усіх даних районів. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!